Друзі, привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. В цьому відео ми поговоримо про B T C, що відбувалось на ринку криптовалют, які монети я прикупив на даному падінні, і також розберемо, чому інфлюєнсери, здебільшого на Ютубі, впливають на ринок і як вони заганяють хом'яків. Перейдемо спочатку до англомовного каналу. Ось цей канал, він весь м, рекламований, можна сказати, його спонсорують розробники ікс ар пі. Як можемо навіть побачити, Shiba був, так? Shiba вже виросла, він далі за неї говорить, що потрібно купляти, вона буде коштувати більше п'ятдесят іксів по ній буде, і також по іншим мемкоїнам, коли вже вони давно виросли, і явно їх не потрібно взагалі купляти. Можемо побачити перше відео, четверте відео і наступні відео, вони всі про ікс ар пі. Також там по заголовку можна побачити, ціна ікс ар пі буде п'ятсот вісімдесят дев'ять доларів. Звичайно, це фантастика, і за це відео ікс ар пі йому платять, тому що це мертва монета, а самі розробники продають цю монету самі ж при любому рості. І таких цифр ви ніколи не побачите, і таких каналів багато. На англомовному Ютубі таких дійсно каналів багато, але якщо брати наш український Ютуб, там немає такого здебільшого, тому що вони не можуть, е, до прикладу, з нами зв'язатись, і аудиторія зовсім інша. Але якщо брати того ж Кирила Еванса, якого ви можете знати, не знати, надіюсь, не знаєте, тому що я мав з ним досвід. У далекому дві тисячі двадцять другому році, коли Solana росла з п'ятнадцяти доларів, я її купляв по тридцять. Він говорив, коли ми були близько двохсот доларів, наближались, він говорив постійно, що от, м, Solana буде тисячу доларів, Луна там взагалі, не знаю скільки там, мільярд. І це було загнання новоприбулих криптанів у ці монети, щоб більші кити могли, мали змогу скинути ці монети уже новачкам. Тому, друзі, обирайте тих ютуберів, яких, е, ви перевірили, не знаю. Можливо, можливо, краще поспілкуватися з вашим другом, а, з реального життя, який провів більше свого життя в криптовалюті, або ж знайти гарну спільноту в телеграм-каналі і там ділитися думками. Тому будьте обережні зараз на ринку криптовалюти, як і на Ютубі, як і скрізь, тому що зараз фомо зашкалює. Можемо побачити, що фомо зараз вісімдесят два відсотки, коли було на А Т Х, там було дев'яносто відсотків, і після чого ми побачили ось таке падіння. Також хочу сказати, що всі новини, які виходять, е, Вони всі платні, їх здебільшого, ну, кити скупляють і маніпулятори також. Там здебільшого повна дурня, що, до прикладу, зараз всі купляють і ті еф, тому що, ну, і ми ростемо. Насправді це не так, там п'ятдесят відсотків, що це правда, а п'ятдесят відсотків ні може бути. Але всі новини, вони прикуплені. Ось зайдемо на Yahoo Finance навіть, тут нам розказує, що ось зараз було падіння, і це таке здорове падіння, яке ми відкупимо. Так, це було правда. Але вони хочуть загнати якомога більше хом'яків. Е, якщо ми бачимо більшість відео, які виходять на Ютубі про те, що зараз буде якийсь ріст максимальний, там заоблачний, якщо вам кажуть уже, що от B T C буде в цьому році п'ятсот тисяч, сто тисяч, двісті тисяч, не вірте цьому, тому що це вже фантастичні цифри. Так, по B T C ми можемо сказати, що він може там дойти до, до ста, але ви самі повинні розуміти, що відмітка сто тисяч – це дуже така відмітка, на яких кити люблять скидувати. Вони люблять круглі цифри, вони можуть там загнати буквально до ста тисяч, щоб там людей просто дах зривав по біткоїну і зразу в них вже скидати. Чому спекулятивний ринок? Ви можете побачити по цьому скріншоті. Я тоді також торгував і бачив цей скріншот, я, звісно ж, не повірив. Але як ми можемо побачити зараз, повністю ціна біткоїна і його сценарій правдивий. Таким чином, як висновок, я можу сказати, що відповідно весь ринок контролюється кимось. Ми не можемо цього знати, але він контролюється великими шишками, не знаю яким там. Тому по біткоїну вже давно зрозумілий сценарій для них, а ми сидимо в такому собі вакуумі. Тому будьте обережні, не піддавайтеся фомо. Зараз хочу поговорити про B T C. Було падіння, ось таке на десять відсотків ми могли бачити. Вибили усіх лонгістів, які почали ось тут лонгувати. Це здорове таке падіння на бичому ринку, воно могло і сюди дойти до п'ятдесят шість або взагалі до п'ятдесят один. Ось, ось таким чином ми могли тут торгуватися. Якщо ми би тут торгувалися, ми могли спокійно вниз провалитися. Але бачимо, що люди викупляють B T C. Не знаю, хто це робить, але вони дійсно викупають. Так, E T F працює у Америці. Це дійсно хороша штучка E T F цей, тому що більшість дядьків, які сидять з грошима, вони не хочуть е, закидувати на різні скам-біржі, таким чином, як і еф ті екс. Це все могла бути змова, щоб люди не хоті... ну, перестали довіряти біржам і почали закидувати E T F фондам. Таким чином їм набагато зручніше це робити. На цьому падінні біткоїна я би не купляв. В ніякому разі не купляйте зараз біткоін, він перекуплений.
От, який він дав ріст звідси, так? вісім процентів. Я прикупив собі на спот, ось тут е, більшість альтів дали мінус десять, мінус дванадцять процентів. Я викупив на малу частку собі монет, зараз покажу яких. І по структурі там був flash crash. Flash crash – це коли падіння більше двадцяти процентів і його швидко викупляють. Як бачимо, ось тут був flash crash також гарний. Я викупив Мавію близько п'ять і три. Не буду брехати, зараз вам скажу точніше. А, так, купівля, не бачу. А, п'ять і чотири. Тобто я купляв Мавію ось тут. Ось тут я купив її Мавію. І така структура зі стопами пішла вгору. М-м, гарна структура, мені поки що по ній все подобається. Це одна із нових монет GameFi. М-м, і я хочу побачити від неї щось до дванадцяти доларів, можливо, навіть більше, тому що я бачу, що тут новий маркетмейкер, гарні об'єми, вони тут стоять, торгуються, набирають також собі позиції і, скоріше за все, ми можемо полетіти спокійно, тому що тут викупили і не дають нам нижче купити. ай сі пі була думка також е, його викупити знову, але я щось передумав і вона також гарно виросла, але вона також в цьому діапазоні. Не дали їй тут вирости далі. Також викупив movr, він мені дуже зараз сильно подобається, хоча не дав стільки процентів. Але ось в цьому діапазоні ми можемо побачити щось близько до шістдесят вісім, тому що вони тримають нас в цьому діапазоні, щоб проштовх пішов вгору. Таким чином вони не дають нам нижче, може бути щось схоже, як ось тут було. Таким чином, зараз вам покажу. Ну, до прикладу, можемо ось тут так торгуватися і чуток вниз, і бум. Щось такого плану спокійно може бути на такому ринку. Гаразд, усі монети, які я купляв, я публікував у свій телеграм-канал. Ось вони. Ви можете перейти, також приєднатися і слідкувати за моїми діями в майбутньому. Також я буду писати, коли я монети ці буду скидувати усі. Можливо, навіть ще буду прикупляти. Викупив я буквально на малий процент, тому що зараз є багато активностей, в яких, в яких можна приймати участь без взагалі любого ризику. Це ті ж самі ай ді о, лаунчпули, на BingX промки різні, в яких брати, просто купляти мультиаккаунт і робити гарний профіт. Це все я публікую у себе в телеграм-каналі. Отож, по кіберу у нас вісімнадцять процентів уже за три дня, сім процентів Enjin Coin, це GameFi, і Curve, Curve DAO Finance тут вісімнадцять процентів. Також гарна монетка, зараз я їм покажу. Мавію ви бачили, найбільше зараз дала мені росту. Ну і Moonriver тут поки що стоїть, але він так і має стояти, щоб був якийсь вибух.
Rust і Кібер також дав. Непогана монетка. Так, Curve Finance, D A O. Е, тут дуже мені подобається ось ця структура, оце накопичення, цей діапазон, з якого теж може ось такий бути вибух. Як бачите, тут був вибух, тут був вибух. Е, ось тут дуже гарний об'єм був викуплений на самому дні. Це також дуже мене радує. Пішов об'єм, скоріше за все, якщо ми вийдемо з цього діапазону, побачимо щось до двох доларів. Гарна монета, слідкую за нею далі. Кібер. По кіберу що можу сказати. Тут також гарний маркетмейкер, він все робить тут по стопам, ідеально виторговує нам, ось тут ставить, щоб ми могли бачити, що все, все круто, все тримається, ніякого нема спаду. І типу, що ми зараз вийдемо з цього діапазону і полетимо вверх. Ну, якщо тут закріпимося, в принципі, в принципі, можемо і піти. Я вам так скажу. Хочу побачити від нього якихось двадцять доларів і фіксанути одразу. Ну що ж, на цьому у мене усе. Радий буду бачити вас у наступних відео. Якщо ця інформація була для вас корисна, поставте, будь ласка, вподобайку. До зустрічі!